О! Фух. Трохи прорвав, ще одна постать осталась. Да я зараз поїдемо, Діана, в Коростишин, я <clears throat> якусь піци поїмо, купимо.
О, Боже, нарешті.
Ну це що, у Коростишів по піцу їхати?
Ну да.
А де, то що тут піцу десь роблять? Тут я не знаю, що це таке.
А бураки що, нарвали хоч трохи?
Ну прорвали, ми свою норму вирвали.
Ну от бачу, без сварки мона, нарвали трохи, отдихніть. Такі що це у Коростишів по піцу, це що, нехер що робить чи що?
А де тут, де роблять піцу?
Руслан, мати вже починає, зараз каже, що треба самим спекти. Що не знаєш?
Ну бо й самим.
Куди слухають?
Ко ти слухаєш, блядь, тридцять кілометрів, а я кажу, чи таблеток треба якісь купити?
Замість ковбаси, замість ковбаси положимо куряче м'ясо.
Бензини немає, то солярки немає. <coughs> А, а, а по, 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 по піцу треба їхати.
Піцу? Піцу в морозилку не покинеш і розігрієш. Вона буде ніяка. Ти вже знаєте, куди пихнеш? Не хочу, не хочу казати, да.
Срок. Угу.
Да, подякував. А мам таблетки, вона раз подумала, згадала, о, нагадала мені, і я поїхав, де купив.
Ти, ти був у Києві, я тобі три рази дзвонила, казала, купив, слава Богу.
А що гуляв?
Откуда я знаю, що ти там робив? Ти казав мені напомнить, я тобі напомнила. Да й купив.
Коли ви напомнили?
Не кричи на матір
Зранку і в обід?
Не знаю.
так.
Я не кричу, я, мене так, я так говорю.
Кричи.
Але я не люблю, коли, знаєш, старий дивиться. Я не люблю цього. Треба було, щоб отакого. А ти ж не заступайся, не сунь свого носа. Ти, я, як сваришся з твоїми, я свого носа пхаю?
А чо це, а чо, а чо це та чарка стоїть?
Ні.
Ну, ти ж уже брав зранку.
Ну це що, так як отдих, так і чарка.
Ну, п'ятдесят грам, він сказав, що
Так як отдих, так і чарка.
Мам, слухайте мене сюди.
настроєння нема в нього.
Кожній людині треба, щоб був завлікти азарт до праці. Так і мені. Я сів собі чарчину влів,
Угу.
Яблуком закусив.
закусив, горіхом занюхав і пішов працювати.
Як будеш чарчину кожен раз наливати, до роботи не буде, Руслан.
Ну, в Києві все нормально. Так всі працюють.
У Києві, да. А що там в Києві, блядь, роблять?
Як що на роботі працюють?
Там тільки чарчину наливають. Там тільки чарчину й наливають.
Знаєте що, не судіть, по Володі не судіть, мам.
По Володі.
Це не приклад, я вам так скажу.
Угу.
Якщо я хочу, я взяв, я легше працюю. Мені легше на, на мою нервну систему і на мої ноги, розумієш?
Хто ще таких держить на роботі, я не знаю.
Мене в директорі мають повисити, а вона каже, хто таких тримають?
Угу. Сраку вони в директори.
Ну подиви, і буду по тридцять тисяч заробляв.
Угу.
Отут того все заасфальтірую, не, не города, буде стоянка тут.
А що ж?
По двісті гривень буду брати за стоянку.
Угу. Угу. Срачка нападе.
Воза, щоб я її не бачив там, воза будете там за, за городами ставити, поняли?
Да срачка нападе. Так, так, так.
А вона мені понасаджувала гарбузів, бураків. На холєру вони мені треба.
Угу, угу.
Хто його буде їсти? Гнисти тільки буде.
Коняціям до королям.
Угу. Щоб людське око, о, галка, галка садить.
Руслан, перестань, ну перестань вже.
Діана, не заступай.
Перестань.
Да що це таке?
Перестань.
А що ж ти завжди? Хто ж заступиться, як не невістка?
Да не зліть мене.
Хто заступиться, як не невістка?
Чо? Ви мене так не любите? Бо я не поміг гнії вивезти вже.
Тихо, Руслан. Заспокойся.
Заспокойся.
Гний. За гній я й мовчу.
Мати ти.
Ти, тобі треба по двадцять п'ять разів за той гній казати.
Що? По двадцять...
Руслан, помовч,
Оце тобі що.
Поїхали.
помовч.
Поїхали, кажу. Не нравиться?
Угу.
Дупу в руки, хай працюють. Це що я маю вже мозоляки? Пішли. Най сидять.